Добровольці самооборони, стаючи на захист територіальної цілісності України, надалі діють у форматі таких структурних підрозділів. Перше. Національної гвардії України при Міністерстві внутрішніх справ України. Друге. Спеціальних підрозділів з охорони громадського порядку при Міністерстві внутрішніх справ України. Третє. Батальйонів територіальної оборони при Збройних силах України. Четверте. Інших збройних формувань, що діють та створюються державними органами влади для забезпечення захисту України. Також створюються резервні батальйони добровольців. А саме, перше. Батальйонів територіальної самооборони. Друге. Центрів набору і вишколів, вишколу добровольців, рекрутингових центрів і штабів. Реально, в сьогоднішніх умовах, в умовах військової агресії, е, структури як сотні є небоєздатні. У нас по кількості, по штатному розкладу ми не співпадаємо з військовими структурами. Нам дуже тяжко вливатися в, військов... в мілітарні структури української держави. В зв'язку з цим хотів би повідомити, що м- від сьогоднішнього дня ми оголошуємо набір добровольців в самооборону. Так як була потреба таких добровольців під час Революції Гідності, так і зараз є потреба в таких добровольців. Ми будемо працювати спільно з військкоматами, працювати спільно з іншими структурами, які створені для набору добровольців. Коли у нас була Революція Гідності, наші барикади були тут, на Майдані. Зараз наші барикади на Сході. Ми стоїмо на барикадах. Наші хлопці в Збройних силах, в батальйоні Національної гвардії сьогодні стоять на тих барикадах, де потрібно захистити Україну. Ті, хто тут нудяться на Майдані, краще би взяли, не кричали, ми дайте нам зброю, ми підемо воювати. Коли їм знайшли механізм, як дати зброю, бажаючих виявляється з кожним днем все менше. Комфортно тут жити на барикадах в глибокому тилу.